Уряд спрямовує один мільярд гривень на подолання наслідків обстрілів у дев'яноста трьох прифронтових громадах дев'яти областей. Про це заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Кошти підуть на укриття, захист критичного обладнання, аварійні роботи, ремонт мереж, закупівлю пального. Свириденко наголосила, головне – забезпечити людей світлом, газом і теплом, адже обстріли тривають щоночі і, за її словами, ремонтні бригади працюють цілодобово. На прямому зв'язку Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту і інфраструктури. Пані Оксана, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Зрозуміло, що цілодобово працюють бригади, але є е, інфраструктура, яку нам неможливо ніяк заховати в силу її розмірів, в силу того, що елементарно не встигаємо це робити, попри те, що повномасштабне вторгнення триває четвертий рік поспіль. На зараз, коли ми говоримо про цей мільярд гривень, складно зрозуміти, як будуть, ну, на загал ми почули від Юлії Свириденко, як кошти будуть розподілятися. Можливо, ви більш детальніше поясните цей розподіл.
Дійсно, ситуація досить непроста, і якщо ми говоримо про один мільярд гривень, то сподіваємося, що ці кошти в першу чергу ефективно будуть перенаправлені і будуть команди людей, які готові серед прифронтових громад і В Ц А, які готові будуть правильно і швидко спрямувати їх раціональне використання. Що мається на увазі? Ну, якщо ми говоримо з вами про відновлення мереж теплопостачання та водопостачання, це означатиме, що потрібні фахівці, дійсно ремонтні бригади, які зможуть працювати і активно включитися в роботу. Ми ще не забуваємо, що для того, щоб вони розпочали, мають провестися всі процедури, і, і відповідно ці кошти мають отримати виконавці робіт. І, тобто ми говоримо про паперову бюрократію, то це означатиме, що грудень, який є досить складний, ця паперова бюрократія має бути оперативнішою. Для цього мають бути фахівці, які швидко будуть приймати рішення. Ми дійсно маємо проблеми з у великих містах в тому, що немає світла, немає, а відповідно немає води і немає тепла, і велика кількість українців все ж таки, які готові жити на цих територіях. Ми зараз говоримо за частину, велику частину Запорізької області, Дніпропетровської області, Харківської, Чернігівщина, які, в принципі, якщо місцеве самоврядування забезпечить їм базові такі речі, як житлово-комунальні послуги у вигляді води, електрики, то вони готові продовжувати працювати. Якщо ж цих речей немає, то відбувається внутрішня міграція в інші краї, в інші точки України, і тоді це для держави теж нові проблеми. Тому перше, це є забезпечення діяльності каналів там, де це Подача тепла, резервні генератори, створення ще більшої кількості оперативних бригад, які зможуть екстрено виконати ті роботи, які можливо. Є, на жаль, такі роботи, які так і не зможуть взимку зробити, тому що обстріли, як мінімум, і, на жаль, деякі території залишаться без тепла і без води. Це дуже прикро. І другий момент – це є ще створення додаткових укриттів, посилення закладів медицини, які готові приймати людей в зимовий період часу, посилення безпеки критичної інфраструктури, такі як, е, значить, котельні, такі як водонапірні станції, такі як е, е, пункти обігріву для того, щоб люди могли отримати базовий набір послуг. Фактично в один мільярд виглядає як досить велика сума в тому плані, що її потрібно оперативно використати і провести всі процедури. Тому я сподіваюся, що люди, які сьогодні працюють на прифронтових територіях, вони розуміють свою відповідальність у швидкості отримання цих коштів і використання їх за прозорими механізмами для користі для тих людей, які цього дуже потребують.
Я хотіла послатися на статтю. Ми багато говоримо про енергетичну інфраструктуру в ефірі. Зрозумію, не все можемо сказати, але, наприклад, The Guardian може сказати, написати статтю про те, що Російська Федерація знищила останній енергоблок в Чернігівській області. В Чернігівській області проблеми з енергопостачанням почалися раніше, здається, ніж будь-де. Вони існують там за своїми графіками. Але конкретно, що пише видання? Що підстанцію рятували бетонними стінами, але даху над ній не було, його не встигли побудувати. А підземний варіант коштував би, це вже зрозуміло і нам, десятки мільйонів і місяці роботи. Тобто не встигли побудувати, значить, все-таки хотіли побудувати. Ви, як член Комітету Верховної Ради з питань транспорту і інфраструктури, як відстежуєте цей зв'язок? Це наслідок оцей недобудований дах корупційних скандалів? Чи це проєкт, який пізно почали реалізовувати? І конкретно ви встигаєте сама особисто стежити за всіма варіантами захисту інфраструктури по різних областях України? Наскільки це важливе питання для вас, як для члена профільного комітету?
Я вам дякую, дуже актуальне запитання. Ну, найперше, я вважаю, що багато чого ми не встигли, тому що ми не починали ще у дві тисячі двадцять другому році. Це перше. Друге, ми шукали конструкторські рішення, бо їх ні в кого не було, і треба було їх робити з нуля. А це, на жаль, це бюрократична історія. І коли навіть питаємо наших колег в інших країнах, які мали війни, всі от говорять про довгий шлях бюрократичної тяганини, яка потім приводить до результату. Навіть перші дрони, які пішли на масовий випуск, то коли я кажу, як було, кажуть, було дуже тяжко. Перші розмови з генералами нічого не давали, аж потім воно пішло. І це саме, на жаль, відбувається в інфраструктурі, це довгий прийняття рішень і нездатність швидко прийняти рішення і взяти на себе відповідальність, розумієте? І навіть деколи за ту відповідальність потім приходять правоохоронні органи, що стримує дуже багато кого у швидкості оперативних рішень, на жаль. Друге питання щодо критичної об'єктів критичної інфраструктури, наскільки сьогодні ми це бачимо. Ну, дивіться, коли ми говоримо навіть про ту ж Укрзалізницю, про яку ми говорили навіть в ваших ефірах, ну то в нас і вузлові підстанції, і в енергетичні підстанції, коли ми кажемо, чи є макет, так, він є, але він зараз там робиться на одному об'єкті, інший починаємо. І тобто ми розуміємо, що це у відсотковому відношенні, ну, практично там три-п'ять відсотків, це порівняно з потребами, це дуже низький показник. І третє, чи ми моніторимо? Так, насправді ми стараємось максимально моніторити ситуацію інфраструктури і транспорту. Для цього у нас проводяться закриті комітети, де ми спілкуємося не тільки про проблеми Укрзалізниці, наприклад, чи про проблеми портів нещодавно, чи про проблеми авіації, були виїзні засідання, теж що стосується наших, але і про питання наглядових рад, наскільки вони сьогодні є оперативні, наскільки вони приймають рішення, наскільки вони затягують відповідні рішення, не затверджуючи фінансові плани, і це впливає на майбутнє процес запуску об'єктів, які потребують критична інфраструктура. Тому, і що я би хотіла нам в підсумку сказати, з чого я казала вам на першому питанні, що нам реально треба пришвидшувати ці бюрократичні процедури, які займають дуже довго. Після того в нас залишається не так багато часу, щоб зайшли ремонтні бригади і виконали ці роботи. І тому, а поки ми це все робимо, закладаємо кошти, робимо проєкти, ворог може просто знищити цей об'єкт, і він стає неактуальним.
Дякую вам за ці пояснення. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, була з нами на прямому зв'язку.